Вітаю, вітаю LinkedIn Community. Я Anton BABENKO. Хочу з вами поділитися своїм досвідом реалізації двох повноцінно авторських своїх проєктів, які я запустив і виростив із нуля за останні 2 місяці. Це більше ніж просто хобі, це мій практичний шлях у світ креативу, мультимедійного продакшену, AI та стратегічного контенту. Перший проєкт – це BoBs Tune Hub, музичний стрім-канал із атмосферними плейлістами, починаючи від Lo-fi до техно, від Ambient до Dream Pop. Будь-які. Другий – це казковий світ BoBs Fairy Tales для дітей, де оживають персонажі, а історії звучать українською, польською, німецькою та англійською мовою. Мною було створено більше на даний час більше 80 авторських відео, опубліковано 300 плюс авторських треків, музичних треків на всіх світових майданчиках через DistroKid. Отримано 40 плюс тисяч переглядів, залучено понад 2,5 тисячі підписників. Постійна робота стрім музики, казок, активована реклама останнім часом YouTube Ads. Я використовував за цей час та й здобув такі навички з роботою відеомонтажом у CapCut, озвучка та генерація голосу через Suno, Voice Market, ElevenLabs, генерація персонажів і сцен у Stable Diffusion, майже всі покоління перепробував, Sora, HailuoAI, музичне продюсування та дистрибуція через DistroKid, просування, робота з YouTube Studio, TubeBuddy, Spotify for Artists, запуск Ads, розробку візуальної айдентики, тобто саме обкладинок персонажів, анімації. Проекти постійно функціонують і присутні у всіх соцмережах, а саме YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Уже перші тисячі підписників у TikTok, і я активно працюю над розширенням аудиторії. Як блогер я розумію вагу кожного підписника. Для мене це не просто цифри, це довіра, зв'язок та реальна емоція. Навіщо все це? Навіщо? Тому що я відкритий до нових можливостей, участі у креативному чи освітньому проєкті, робота над відео, стрімами, AI-контентом, співпраця з брендом або командою, які цінують нестандартний підхід. Посилання на обидва проекти залишу в коментарях. Нижче буде моє відео з випуском та з усіма прикладами. Якщо я тебе зачепив і тобі подобається мій підхід, напиши. Буду радий колаборації. На все добре.